Майбутнє Коростеня в руках тих, хто сьогодні ще за шкільними партами засвоює різні науки, вчиться мислити й приймати рішення. Тому, напевне, особливо цікаво, яким це майбутнє вони бачать. Твір на тему «Якби я був мером» саме покликаний підняти завісу в цьому питанні. Такий твір було запропоновано написати старшокласникам усіх шкіл Коростеня. І незабаром будуть визначені найкращі твори, такі, в яких містяться цікаві пропозиції з розвитку міста, піднімаються актуальні питання. На зустрічі з авторами творів, шкільним активом міського голови Володимира Москаленка, начальник інформаційного відділу Наталія Чижевська зазначила, що вже проведено аналіз творів і виокремлені основні питання, які хвилюють сьогодні молодь в плані розвитку і сьогодення нашого міста.
Дуже радує те, що серед вас є молодь, яка здатна аналізувати, бачити на перспективу. Тобто, ну, десь в мене є заспокоєння, що все-таки моє особисте майбутнє, як уже колись людина, яка піде на пенсію, <laughs> воно є в надійних руках.
Міський голова запросив усіх присутніх до активного спілкування на тему актуальних питань розвитку Коростеня, а на початку продемонстрував старшокласникам альбом, в якому діти молодшого і середнього шкільного віку висловлювали своє бачення, яким має бути мер. Виявляється, усміхненим, турботливим і таким, який веде здоровий спосіб життя. Питання ж старшокласників стосувалися стану міських парків, роботи підприємств, наповнення міського бюджету, наявності урн в місті, стану доріг тощо. А ще багато хто з учнів занепокоєний проблемами реформування освіти і фінансування її тощо, зокрема ремонтом закладів дошкільної освіти і навчальних закладів міста. Володимир Москаленко висловив свою точку зору стосовно ситуацій, які склалися, і розповів, що не за все в місті відповідає міська влада. Зокрема, питання реформування освіти не в її компетенції і фінансування також. Наостанок міський голова подякував тим, хто прийшов, за небайдужість і плідне спілкування.
Ви просто молодці, що ви не байдужі. Це дуже важливо. І що у вас є відчуття, що ми спільно відповідаємо за наше місто.
Авторів найкращих, найактуальніших творів на задану тему відзначатимуть під час святкування Дня міста. Можливо, це будуть не останні їхні нагороди, отримані за небайдужість до долі рідного Коростеня.
Які він здатен.